Отже, давайте почнемо з дуже такої цікавої інформації, тому що е, відомо, що Бельгія нам передасть аж цілих тридцять F шістнадцять. Е, перші літаки мають бути поставлені до кінця цього року, ну а далі ця поставка ще на кілька років має розтягнутися. А так само ми знаємо, що сьогодні Зеленський, зокрема, із візитами по Європі, буде він в Бельгії, підписують вони безпекову угоду. От на вашу думку, загалом сьогодні об'єднаність, скажімо так, Європи, рішучість, чи можна сказати, що вона збільшується і що чим далі, тим більше Європа вже розуміє, що і зброя треба, і дозволи так на е, певні удари по Російській Федерації і тому подібне?
Ну, головне, що не зменшується підтримка України, на це треба звертати увагу, тому що, повірте, втома від е, постійної допомоги Україні теж є, тому що це навантаження для європейських бюджетів, це навантаження для платників податків. І на минулому тижні, коли я був в Естонії, я спілкувався з нашими друзями з Євросоюзу, і вони кажуть, нам потрібно, щоб ви просувалися по євроінтеграції. Це важливо показувати європейцям, що ми допомагаємо майбутньому партнеру. А, до речі, дуже приємно було почути від Каї Каллас, прем'єр-міністерки Естонії, про те, що єдиний варіант перемоги над Росією – це знищення Росії як імперії, тому що раніше таке не робили такі заяви європейські політики першого рівня, і вона каже про те, що треба допомагати розвалу Росії. Дуже приємно це було почути. Я почав з цієї тези на першій панелі конференції Мері Ленарта, а вона закінчила цим. Тому можна сказати, що в Європі все більше стає політиків, які хочуть не тему до того, щоб Україна не програла, а того, щоб Росія програла і не змогла перемогти. Оце дійсно така хвиля наростає. Єдине запитання, чи зможе Україна зараз забезпечити все від себе необхідне, тому що зброю нам дадуть. Чим воювати у нас буде. Головне, щоб було ким воювати і хто зміг би перемагати росіян.
До речі, ось цей момент, що ці літаки нам дадуть аж до двадцять восьмого року, це як розуміти, пане Бориславе, що так і війна буде десь?
Це розумієте, це Ні, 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 пане Анастасія, це розуміти, що і війна може бути і значно далі, а це також розуміється про те, що Україну будуть переозброювати. Україна буде все ж таки повноцінною європейською державою з потужними збройними силами. Незважаючи, коли б не закінчилась війна, зброя Україні знадобиться, тому що в найближчий період Росія, на жаль, не зникне нікуди. Тому потенційна загроза нападу буде залишатися. F шістнадцять – це не просто літаки, це повітряні комплекси П П О, це потужна а, така збройна, потужна збройна система, яка многофункціональна, і це треба теж розуміти. Тому нам будуть допомагати і далі. Кількість літаків у нас буде збільшуватись, кількість зброї у нас буде збільшуватися, але не треба тільки чекати, поки нам щось дадуть. Треба створювати своє, треба займатися потужними розробками, треба відбудовувати підприємства, які би виробляли цю зброю. Ну, наприклад, ручні гранатомети. Ми ж можемо самі виробляти, а не чекати, поки нам їх дадуть американці чи британці. До речі, у нас є свої розробки. Ну так, я знаю, що вони пов'язані з Ленкузнею і Порошенка, але хай розроблять нові, інші, якщо владі не подобається, що колишні розробки мали відношення до Порошенка. А якщо ми можемо забезпечити себе на якихось рівнях, ми повинні робити це на сто відсотків, а не чекати, поки нам дадуть зброю.
Ще важлива тема, це зараз пише Центр протидії дезінформації, що Росія буде також запускати ІПСО, мовляв, буде також новий фронт, відкриття, зокрема, з Білорусі. Як на це реагувати і чи точно це може бути ІПСО, якщо дивитись з огляду на ті візити Путіна до Лукашенка, там, кажуть, Януковича привозили для чогось, взагалі не знаю, для чого там він був їм потрібен, хоча ми не бачили жодних фотодоказів. От в цьому плані, чого чекати, дійсно ІПСО, чи треба боятися чогось?
Давайте почнемо з Януковича. А, стара людина приходить до лікаря і каже: лікарю, допоможіть. Я можу з жінкою всього раз на тиждень, а мій сусід каже, що він може з нею а два рази на, за ніч. А він на два роки старше за мене. Мені дев'яносто років, а йому дев'яносто два. І він може більше. Ви це бачили? Ні, він говорить. Ну і ви говорите. Так і тут. Якщо хтось не бачив Януковича і не розуміє, навіщо це, ну говорить теж. Давайте будемо говорити, що Януковича не привозили, а навпаки він поїхав десь пірнати до якихось болот. Це не важливо, є він, нема його. Він в порядку денному Росії, не в Україні. І це треба розуміти. В якому сенсі може цікавити, цікавий бути Янукович Україні? Тільки в одному, що він повинен сісти. Сісти по-справжньому. І сісти їсти баланду. Звичайно, тюремну баланду, але це згодом. А що він зараз приїжджав, в нього є великі проблеми, в нього проблеми не тільки з Білоруссю, зараз з Іраном. Путіна штормить, ви ж бачили, що він помчався звідти з Середньої Азії, і там теж мав перемовини. Путін зараз намагається вирішити свої проблеми, яких в нього більше. По питанню ІПСО і не ІПСО, мені це нагадує Другу світову війну і операцію «Багратіон». Тоді всі чекали, звідки буде наступ від радянських військ і куди буде рухати свої війська, в основному напрямку Жуков.
А тоді чекали, може він піде на Угорщину, може на Польщу, може він піде іншим шляхом. А він пішов туди, де його ніхто не очікував. Він пішов саме через Білорусь, через болота. І це була одна з найвідоміших і найвдаліших операцій. Тому те, що ми зараз бачимо, це фактичне відтворення цієї операції, але ми попереджені, ми розуміємо, що робити. А в Генштабі сидять люди, які сто відсотків вивчали це в академії. Тому вони помилитися не повинні. Ми бачимо зараз намагання концентрувати удар на Харківському напрямку, також ще один удар на Авдіївському напрямку, намагання просуватися на Запоріжжі. Скоріш за все, будуть якісь імітації на напрямку Сум, тому будь-які варіації повинні нас підштовхувати тільки до одного, до одної думки. Удар буде на одному напрямку, головний удар, і ми готові, повинні бути готові для того, щоб його стримати. Все інше – це відвлікаючі моменти, незважаючи на те, де б вони не були. Головне, щоб наші військові, які сидять в Генштабі і які поставлені туди по рішенню Володимира Зеленського замість Валерія Залужного, щоб вони розуміли, наприклад, пан Сирський, звідки буде удар, і не прогавили його, і щоб були готові, а не так, як було це на Харківському напрямку.
До речі, напевне, маєте також розмови із військовими, так, що відбувається на фронті. Ну, загалом чуємо різне, на різних напрямках, звісно, ситуація по-різному відчувається, але ось це очікування допомоги від Заходу. Як відчувають сьогодні наші хлопці і загалом от який настрій?
Ну, дивіться, це швидко не може статися, тому що велика пауза була, логістика а, штука непроста, і доставка всього від зброї до снарядів триває. А, я знаю бригади, де вже прийшли і танки, куди прийшли вже і бредляки, а, де отримали дуже багато снарядів, а є ті, хто відчувають досі снарядний голод. В будь-якому випадку снарядний голод ми все, що програємо, снарядне таке дуель ми все ще програємо Росії, тому що паритет на нашу користь. І це проблема. Росія зараз навіть виробляє більше і дешевше, ніж Європа і Америка разом взяті. Це треба якось вирішувати, і Україні теж. Подивимось як. Можу сказати тільки одне, що зброї зараз на багатьох напрямках вистачає, а от з людьми, з людьми великий, великий напряг, і людей не вистачає. Я не знаю, про що думають зараз в Офісі президента, але якщо президент особисто не почне займатися мотивацією українців служити в Зе Се У, буде проблема. А саме він відповідає за мобілізацію, саме він повинен очолити для, цей рух для того, щоб мотивувати своїх виборців захищати Україну. Так, він обіцяв українцям перемир'я, він обіцяв їм мир, він обіцяв, що побачив Розповідав, вірніше, що побачив в очах Путіна мир. Зараз він бачить, що він щось не те побачив. Але в будь-якому випадку те, що він бачив тоді, і те, що він бачить зараз, повинно мотивувати його до якихось рухів. Наприклад, очолити загальнонаціональну кампанію по мотивацію служби в Зе Се У і підняттю мотивацію взагалі мобілізації. Якщо він це не зробить, то мені цікаво, а хто буде це робити замість нього? Він же повинен цим займатися. Тож чекаємо на потужні заклики від Зеленського і якісь особисті якісь рухи, наприклад, його найближче оточення, близькі друзі, колеги по роботі або по е, школі будуть служити в якомусь батальйоні, наприклад, дев'яносто п'ятий батальйон. Ні, не дев'яносто п'ята бригада, там вони не зможуть. А от дев'яносто п'ятий якийсь батальйон створити для них можливо. І тоді ми можемо побачити, як особистим прикладом Зеленський закликає людей служити в Збройних силах. Хоча дуже важко робити людині, яка чотири рази ухилялася від мобілізації. Ну, це його вибір. Подивимося, як він з цим впорається.
Як сьогодні оцінюєте загалом удари по території Російської Федерації, тому що напередодні був цілий рекорд – тисяча вісімсот кілометрів, важлива Р Л С для Росії. Ну і бачимо, що далі продовжуються нальоти безпілотників. Бачимо також по Балашисі там так нормально вдарило. Ну і загалом по тимчасово окупованих територіях, звісно, будуть продовжувати наші безпілотники бити, зокрема у Луганську бачили таку яскраву бавовну. Чи можна сказати, що от в цьому плані, якщо говорити про українську зброю, так, не про американську, європейську, ну от немає в Росії червоних ліній, ми можемо собі дозволити все, аби тільки була можливість, ну і, звісно, потужності. Так, чим далі, тим краще.
Все ми собі дозволити не можемо. Знаєте, ми на боці світла, вони на боці тьми, тому вони можуть бити по мирним жителям, ми не можемо це робити. Але по Балашихі, наприклад, по Балашихі я, я аплодую тим, хто це зробив, тому що мало хто знає в Україні, але Балашиха – це, до речі, дуже цікавий центр а, концентрації різних спецструктур.
Це точно.
Наприклад, в Балашихі знаходиться дивізія імені Дзержинського, там розташована. Наприклад, в Балашихі спеццентр зв'язку розташований. Наприклад, в Балашихі багато чого є. А ще в Балашихі є величезні книжкові склади А С Т «Ексмо». І якщо туди влуч, влучить щось так, як влучило в Харкові, по складах книжок ми бити можемо. Тому що там доволі багато книжкової пропаганди, там пропагандистська література. Тому випалювати цю пропаганду теж непогано. Там, де це знаходиться, теж відомо. Тому бити треба і далі. Але особисто Путіна, до речі, дуже напрягла останній, останній прильот по Р Л С «Ангара». І це найцікавіше, тому що це Р Л С не лише попереднього попередження ядерної атаки, а й взагалі ракетних атак. І от якщо би ще раз влучити туди і знищити взагалі, то фактично Росія буде сліпа, вона не буде знати, звідки буде можливий напад е, або атака. І це дуже непогано. А саме тому Путін зараз нервує, він не знає, що відбувається. Нам треба поважати те, що роблять наші військові, те, що роблять наші спецслужби, і е, дуже уважно слідкувати не тільки за дальністю, а й за влучністю. І тоді ми будемо розуміти, що ця робота, яку вони проводять, це робота на перспективу. Пам'ятаєте, всі казали, навіщо б'ють по тим ем пе зе, а, тому що, ну, що там дасть? Дало. Ми бачимо це. Навіщо б'ють по Новоросійську? Дало теж. Тому і далі треба робити такі удари, треба посилювати тиск на Росію з допомогою Б П Л А і якомога більше створювати дрібних цих мілких порезів. Тому що принцип тисячі порізів ніхто не відміняв. Росія буде потрохи знекровлювати. Я розумію, що хтось каже, ну поки товстий схудне, худий помре. Ні, тут інша історія. Тому що забезпечення військових нафтою, забезпечення паливом, забезпечення всім, чим необхідно, мазутом, це якраз е, все пов'язано з ударами по ем пе зе. Чим більше будуть удари по нафтопереробним заводам, тим менше можливостей буде у росіян. Слава українським військовим спецслужбам, які випалюють е, або трощать ем пе зе в Росії. Слава їм!
Дійсно, і тут ще одна важлива тема. От пам'ятаємо, коли були удари по Харкову, зокрема про епіцентру, читала я різні коментарі російських пропагандистів. І от їм було важко виправдовувати ось цей злочин, цей теракт, тому що дуже багато було відеокамер, зрозуміло, що поцілили, зокрема, у місце, де було багато людей. Так от вони казали, що а це вам за те, що там, ну, ясно діло, вісім років бомбас бомбили, а ще за Білгород. Але тут знову ж таки, буквально за дві доби є інформація від російських телеграм-каналів, що сама Росія просто скинула дев'ять авіабомб на Білгородську область. Там і в тому числі була там така розумна бомба, яка мала летіти до Харкова, але не долетіла. От як думаєте, нормально сприймають росіяни таку інформацію, так, чи влаштовує загалом російське суспільство ось такі ці відмазки, що нібито там за Білгород, і чи настільки от в Росії, скажімо так, недалекі люди, що вони не можуть відрізнити, так, звідки воно падає, з якої сторони і хто скидає?
Перше. Вчора видання «Астра» повідомило, що за березень, квітень і травень росіяни скинули на Білгородську область більше шістдесяти кабів. Це перше. Друге, часткова частина з них розірвалася і повбивала росіян, тому тут той самий русоріз, який ми всіяко підтримуємо і кажемо, хай буде більше, можете повторити, повторюйте. Але тут найцікавіше, я читаю в пабліках, що пишуть росіяни, ну так, це наше, але ж якось ми повинні терпіти. Вони погоджуються терпіти. І це найганебніше, що може бути. Їх вбивають свої ж, Вони мруть за Путіна і готові це терпіти. Це ментальність раба, і вона нікуди не дінеться. Тут треба розуміти. Більше того, головна версія, яку зараз просують росіяни серед ЗМІ про удар по епіцентру в Харкові, це удар по а, складу ракет і боєприпасів всередині епіцентру. Вони розповідають про вторинну детонацію, вони розповідають про те, що вони, в них є стовідсоткова інформація. Розумієте, в них завжди всюди або склади, або центри підготовки Азову, або штаби Азову, або а, центри а, як інструкторів НАТО. Вони завжди брешуть. Навіть коли вони б'ють по дитячому майданчику на відкритому повітрі, де нічого немає, вони розповідають, що це центр підготовки бандерівців. В будь-якому випадку ми не повинні звертати на них увагу. Ми повинні звертати на увагу на те, що відбувається, і доносити, що вони роблять, і доносити цю інформацію до світу. Я так і не побачив скликання Радбезу ООН через атаку по Харкову. І оце мене дратує, тому що це інструментарій, який ми повинні використовувати. Росіяни це використовують, Іран це використовує, весь світ це використовує в своїх інтересах. Але ми чомусь ігноруємо. Ну, мабуть, така стратегія Офісу президента, який керує сьогодні міжнародною політикою.
Ну і давайте ще тоді про санкції поговоримо, але почнемо от з якої теми. Видання The Insider впізнало в чоловікові, який разом з дружиною був заступником міністра оборони Р Ф Тимура Іванова і співаком Валерієм Меладзе, які розважалися на гірськолижному курорті Куршавель у французьких Альпах під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Про це йшлося в розслідуванні «Української правди». От почнемо давайте з таких моментів. От нормально, да, сьогодні європейцям розуміти, що ось ці вбивці, які керують війною в Україні, будуть поруч з ними на курортах. От почнемо з такого моменту.
Європейці навіть про це не знають. Якщо на цих людей не накладені санкції, запитання до української ем зе ес, чому вони не вимагають цих накладань, чому це не було зроблено раніше, чому е, ці перелік цих людей не був доведений до наших партнерів, питання ну, не до них. Знаєте, справа рятування потопаючих, справа рук самих потопаючих. Вони повинні себе рятувати, так і ми повинні звернути увагу на ті чи інші моменти. Саме ми повинні бути активними в цьому напрямку. Але якщо у нас влада імпотентна і пасивна цим займається, на початку займалась дуже активно, зараз майже ніяк. То чого ми хочемо? Щоб за нас цю роботу робили? Ні, ніхто це робити не буде. Так, це ганьба. Більше того, ганьба, коли ми бачимо, як російські зірки естради, які підтримують війну, які виступають на всіяких заходах по підтримці війни в Україні, потім мандрують Європою. А чому Україна не робить все для того, щоб завадити цьому? Чому не організуються наші представителі діаспори завдяки підтримки українського ем зе ес і не шельмуються всюди, де тільки з'являються ці представники російського шоу-бізу? Чому не звертаються до е, тих ем зе есів, тих країн, які видають візи? Чому це не робиться? Робити треба, а не чекати. А у нас якось дивна історія. Якщо треба щось віджати або щось десь попресувати, або попіаритись, це у нас вперше. А зараз я не бачу такої активної позиції, яка була раніше. На жаль, тут питання не до європейців, тут питання до нас. Чому ми це не робимо? За нас це робити не будуть. Але якщо ми будемо звертати увагу, якщо будуть в ЗМІ, в італіянських, французьких, німецьких ЗМІ з'являтися статті, будуть вказувати, що в ці країни приїжджають люди, у яких кров на руках, повірте, там це не зможуть замовчати і будуть реагувати. Отак і треба працювати.
Ну, а тим часом ще була така цікава ініціатива від Стенфордської групи, яка займається, міжнародна робоча група, яка займається санкціями проти Росії. От вони кажуть, що е, сьогодні Росію треба залишити доступ до сучасних технологій за допомогою тотального контролю за експортом в країну, який діяв е, колись щодо ес ер ес ер під час холодної війни. Тобто фактично от вернути Росію якось в ті часи вони пропонують. От е, наскільки це можливо, чи це така пропозиція, яка, власне, і залишиться пропозицією?
Залежить від того, наскільки це буде підтримано США та Європою. Тільки так. Тому що, давайте відверто казати, Росія вже потерпає від того, що вона не має доступу до багатьох технологій. Росія вже має проблеми з фармакологією, тому що велику кількість ліків вона не отримує. І це, до речі, запомітно. Від зубного матеріалу для лікування зубів до лікування якихось діабету або онко. А також є проблеми в них з програмним забезпеченням, тому що оновлення вони не отримують. Є багато чого іншого. І от тут треба тільки посилювати тиск. Але ще раз кажу, тут є велика проблема. Близнірство і лицемірство наших західних партнерів дуже часто допомагає Росії отримувати все, що хочуть. Ну, тому що західні партнери кажуть, ні, ну ми розуміємо, але це бізнес, як ми будемо на них тиснути. Коли Захід хоче, він тисне. Коли Захід не хоче, він робить з себе дурня. Клеїти дурня в них вдається непогано інколи, тому що можна подивитися, яка кількість банків, яка кількість а, виробників залишається зараз в Росії. Вони всі є. А так, багато хто пішов, але, ще раз кажу, залишаються, залишаються. І сірий імпорт залишається, і автівки багатьох преміум-класів сегменту, ну, сегменту преміум-класу завозять в Росію через Казахстан або Вірменію. І от це теж відбувається, цим треба займатися. Але ще раз кажу, без постійного кнута Захід це робити не буде. А кнут повинен бути в Україні. І щось Україна не дуже активно цим займається. Я не знаю чому. Може хтось мотивований цим не займатися, може навіть мотивований з Росії. Не буду здивований, особливо після того, як два працівника УДО, які повинні захищати президента і Кирила Буданова, планували на них замах. То якщо настільки близькі люди а, планували замах на цих осіб, то може хтось і саботує накладання санкцій або навпаки саботує тиск на тих людей, на яких потрібно накладати санкції.
Тим часом видання The Times оприлюднило такий величезний детальний план, як взагалі Еф Ес Бе планувала вбити Буданова і взяти в заручники Зеленського. А далі, от про що йдеться, що четвертого травня спецслужби Росії планували вбити Буданова, ударивши ракетами та дронами по чорній Toyota Land Cruiser та чорним мікроавтобусом. А це був би такий подарунок, кажуть Путіну, до дев'ятого травня. Мав бути. Далі пишуть, що через двадцять хвилин росіяни повинні були завдати удару другою балістичною ракетою, щоб знищити медиків, які приїхали, і приховати деталі атаки з еф пі ві-дрону. І далі кажуть, що розробники плану замаху – два полковники управління держохорони, які охороняють найвищих українських чиновників, зокрема президента. Тобто ці люди, вони сьогодні в оточенні президента, як я розумію. Ви вірите в такий імовірний план? Ну і, власне, що такі люди досі, на жаль, є?
Так, я вірю в такий план. Більше того, я розумію, що велика кількість наших громадян не вірить і каже, та ну що там? Ні, ні, ні. Якраз для Росії це а, дуже м, підходить, тому що хочу нагадати, хто забув, Чечня чинила спротив до тої пори, поки не був вбитий Дудаєв, який був а, обраним лідером Ічкерії. Тут так само, а, якщо знищити президента, далі знайдуться, я впевнений. Зеленський зараз не хоче йти на будь-які домовленості з Путіним через те, що він розуміє, будь-які домовленості для нього це катастрофа і фінал його кар'єри. Тому він зрадити тут не може. Тут для нього виключно особистий інтерес, і мене це влаштовує, тому що саме через це він не може поступитися інтересами України. А хтось інший скаже, ой, бачите, все погано, треба домовлятися, як було зроблено із Ічкерією, і чим закінчилося це після, після підписаних хасавюртовських умов, домовленостей вже за декілька років, в дев'яносто шостому підписали, в дев'яносто дев'ятому Росія напала і бомбила вже в серпні, вересні місяці Грозний. Тому, ще раз кажу, напад, скоріш за все, планувався, я в це вірю. Єдине, що трохи дивується це формулювання, що потім еф пі ві-дрон повинен приховати а, все. Ну як приховати приліт балістики? Я взагалі на це не уявляю, особливо з еф пі ві-дрону. Але я хочу сказати, що а, Для Росії притаманно створювати агентурну мережу а, в оточенні того чи іншого лідера в країні. Не тільки в Україні, до речі. Тому я впевнений, що у нас на Банковій сидять агенти, і які непогано працюють в цьому напрямку. Ну, наприклад, хто ж Зеленському запропонував ідею, що треба звільнити всіх військомів, і цьому буде аплодувати народ. Він почув, йому сподобалась ідея, ця ідея була прорахована згідно його психологічного портрету, він це зробив і завалив мобілізацію. Мобілізація була зірвана взагалі. А вважаю це одною з найкращих ІПСО, які провернули проти президента Зеленського росіяни. Але мене це не тішить. Мене тішить інше, що знайшли тих зрадників, але турбує, що залишилися інші. І, можливо, вони знаходяться на самому верху.
Ну і тим часом пише британська розвідка, що в Росії продовжуються чистки. От хотілося б, звісно, щоб там були наші агенти і працювали е, відмінно і дуже добре. Але хто знає, звісно, ми про це не дізнаємось, поки йде повномасштабне вторгнення. Але кажуть, чистки будуть, тому що у Путіна, е, це прям цитата, е, лопнуло терпіння. А от чому? Можна розуміти взагалі і залізти ось туди в Кремль і розуміти, що Путіну саме не сподобалось? Він дізнався, що не все так добре, як здавалось, чи йому там брехали, чи розкрадають багато. Що може бути, скажімо так, не дуже добрим для Путіна, що він не так розізлився?
Він ніяк не розлютився, це з російських пропагандистських історій, що і всі восхитились, або а Путін розозлився. І ні, все інше. А йде заміна. Заміна м- людей з вертикалі Шойгу на людей з вертикалі Білоусова. Зараз треба розуміти, Шойгу було дуже комфортно. Він був обличчям цієї війни і його не чіпали. А от люди, які були під ним, займалися корупцією, на якій він збагачувався. Нам вони були дуже корисні. Всі ті, хто були, були корупціонерами вищого гатунку. Ми пам'ятаємо цю історію, коли більше мільйона комплектів форми з'ясувалося, були тільки на бумагу, на бумазі, але і гроші за них віддали, і склади під них були. А коли відкрили склади, там пусто, не було їх. Ми пам'ятаємо історію з мастилом, ми пам'ятаємо історію з зберіганнями танків, на яких не було жодного двигуна. Це все корупція в російській армії під керівництвом Шойгу. Але зараз війна переходить в затяжний період, і Путін розуміє, що корупція на тому рівні, якому була раніше, неприпустима. Тому він починає її пригасити. Пригашувати її можна тільки знявши цих людей, поставити інших. Корупція не зникне. Зразу скажу, вона буде, але на іншому рівні. І Путін сподівається, що йому вдасться приборкати рівень, зменшити рівень корупції. Подивимось, вдасться чи ні, але корупціонери на посадах в Міністерстві оборони Росії – це допомога Україні, і це люди, які не є агентами, але є справді тими, хто підриває обороноспроможність Росії. Дякуємо кожному корупціонеру в російській армії, який працював, який залишився, який буде далі розворовувати російську армію. Розкрадена російська армія, армія – це плюс для України.
Ну і загалом, давайте ще на завершення, така з'явилася інформація також, що НАТО біля російського кордону відпрацьовує завдання ядерних ударів по території Росії. Це кажуть із Росії. Нам, власне, каже глава прикордонної служби Ф С Б. От якась мала бути би реакція сьогодні загалом НАТО, тому що, впевнена, навряд чи ось ці слова є реальністю і дійсністю. Що має бути у відповідь на таку тези, закиди, скажімо так?
Ну, мені б хотілося, щоб е, це були справжні дійсно навчання. Дійсно хотілося б. Тому що тоді би НАТО показало, що в цю гру лякалок, яку любить гру Путін, можна грати вдвох. Але, знаєте, те, що ми чуємо від росіян, направлено, направлено на внутрішнього споживача. Нам не треба на це реагувати. Це вони так підтримують рівень агресії і намагаються і далі гуртувати навколо війни росіян, покажуть, якщо ми не будемо захищатися, на нас нападуть, нас знищать. Це війна, священна війна за виживання. Якщо б ми не напали на Росію, на Україну, Україна б напала на Росію. І, до речі, в голові росіян це нормально живе. Вони в це вірять, вони навіть не задумуються, що неядерна держава не може напасти на ядерну. А в голові людей не дуже розумних, печерних, а це взагалі нормально. Тому нам не треба звертати на це, нам треба звертати увагу на те, скільки дронів ми випустили, які ракети у нас з'явилися, як далеко вони б'ють, наскільки влучно вони попадають в ціль і як потужно проводиться мобілізація. Оце повинно нас турбувати. А хто що заявив в Росії, хай вони горять в пеклі. Нас це не повинно турбувати. Нас повинно турбувати тільки скільки вони можуть мобілізувати проти нас і чим нам відповідати. Заяви нам не важливі, нам важливі справи.